Друзі, всіх вітаю! 9 грудня, Чорноморськ на зв'язку. Так, вам не почулося, ми приїхали в Чорноморськ. Давно нас тут не було, принаймні взимку ще не було. Які у нас плани? Зараз ми йдемо до моря, а потім до ялинки. Сподіваємося, що побачимо її во всій красі, з підсвіткою і покажемо вам. Тож пропонуємо цей день провести разом з нами. Ходімо, зараз показую Растюню. Гугусік, добрий день. Сьогодні так. Міняємо образи, як перчатки. <laughs> Так, Растюня? Ось так, друзі. Якраз бачила такий прикол, як власниця собачки одягає порвані шкарпетки і оцю дирочку так вона маскує, маскує, щоб не було видно, що там дірка, і показує її собачку. Вона як Растя вся, в Дольче Габбана. А я йду така вся Растя в Дольче Габбана. У нас сьогодні, друзі, 3-4 градуси тепла, як вчора, тільки вітру немає. І мені здається, що море заспокоїлось. Я бачила відео, сподіваюся, що воно свіженьке в Тіктокі, що море спокійне. Так що йдемо. Можливо, якщо море спокійне, то ми побачимо лебедів. Ви ж знаєте, що в Чорноморській їх ну дуже багато. Не будемо загадувати, йдемо. Зустріли наших глядачів. Добрий день.
Добрий день.
Ого, там собачка ж злякалася.
На морі сьогодні дуже гарно, йдіть гуляйте.
Та, а лебеді є?
Є, є, лебеді.
Клас, зараз ідемо.
Да, так що біжіть, поганяйте трошки.
А ви місцеві, да?
Так, місцеві.
І знаєте, знаєш Растю, дивишся її?
Ні, Міша, мабуть, ні, то я так дивлюся, бачила, що так що приємно було вас бачити.
А, Міша ні. <laughs> Ви знаєте. Дуже приємно, клас.
Гарної вам прогулочки.
Дякуємо. Давно ми не були, думаємо, розвідаємо обстановку.
Як здоров'я, Расті?
Добре, все добре. Ну, все рівно ще так трошки треба себе обмежувати в цих активностях, але все добре, молодець.
Ну, все. Ну, добре, все, будьте здорові.
Ми зараз на море, а потім на ялинку.
Да.
Як вам подобається ваша ялинка?
Ну, ялинка вона у нас кожен рік така.
Така сама?
Сама.
Така сама?
Ну, зараз, мабуть, нових грошей немає на нових.
Да. І підсвітка така сама. В Одесі була ж, в Одесі підсвітку поміняли.
Ввечері ми не дивились.
А я взагалі щось, я отак зараз їхала і думала, вже коли треба було виходити, а я думаю, а нам не поміняли підсвітку з Чорноморськом? От вам...
Був є таке, було, що нашу ялинку у вас ставили в Одесі. Да.
От.
Таке було, так що може бути.
<laughs> От я думаю, треба було знайти відео.
Ми ж сусіди, треба обмінятися.
Так, напевно, обмінялись.
Ділитися.
Ну, ми підемо потім на ялиночку ще.
Да. Все, до побачення.
Дивись на це ти, добре?
Помаши.
Растюня показує на Ютубі відосики різні.
Все.
Дивись на це, себе побачиш.
Гарного вам дня і будьте здорові.
І вам гарного дня.
До побачення.
<laughs> Дякуємо вам.
Боже, як приємно, вже зустріли глядачі. <laughs> Нікого не... Боже, собачка, вибач, я ору як скажена. Ну це капець. Навіщо мені той мікрофон, друзі, я не знаю. <laughs> Я не знаю. Оцей п'ятачок, пам'ятаєте? Влітку тут все заставлено автівками, працюють якісь хот-доги, пиво, кава, шашлик. А он, до речі, щось парує і зараз. А там смажать шашлик влітку. Можливо, вони зараз теж щось готують. Ну, така ситуація. Ну, автівочки є. Небагато, але є. Растюня, хто відпочивав в цьому році в Чорноморську, хто за ним скучив, це відео для вас. Дивіться, згадуйте, тепле море. Як ви написали мені, Наталія, в нас асоціація тебе і моря, і літа. Ну, зараз не літо, а я є, море є, тож приємного перегляду. Так, туди не підемо, ви бачите, після опадів тут така глина. Оце так. Хоча я ж люблю туди заходити, щоб... Ми зараз низом підемо, щоб подивитися на весь пляж, на все узбережжя. Друзі, подивіться, сьогодні спокійне море, є лебіді. І там є, подивіться, вони вийшли на берег. Зараз прийде Растюня і їх розгонить. І море сьогодні таке спокійне. От як? Вчора було таке бурхливе, а сьогодні, будь ласочка. Гусик, ти бачиш лебіді? Лебіді, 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 лебіді кохання. Красиво пливе ця група в полосатих купальниках. І чаєчки, та ви що? Растюня вже побачила і побігла. Растя, не лякать. Боже, скільки і качок, і лебіді, і чайки, всі на світі. Чорномор всіх годує. Ну, зараза, ну навіщо ти це робиш? Растя, ну ти хочеш, щоб тебе не пускали сюди? Буду на в'їзді в місто перевіряти, хто їде. Розтяжки не можна, все. Красотулі, скільки вас багато.
Да, только мы их со своей собакой разогнали.
Ну вони зараз вийдуть.
Они кушали.
Ну, вийдуть зараз. Не зліться. Чого ви злітесь?
На поводке надо водить, чтобы они не лезли туда, куда не надо.
Ну, у вас якась дивна любов до тварин. Вам не здається так, що вона дивна? Що тут ви любите, а тут ви з такою злостю.
Идите куда шли.
Ну я шла к лебедям, куда шли? Я шла к лебедям. Куда мне идти?
Понаезжали сюда.
Да, поприезжали. Поприезжали и устраиваем. Подивіться, скільки їх тут багато. Скільки їх тут багато, а там качки пішли. <laughs> А тут поки нікого немає, горобушки. Ви бачите, приносять їм їжу. Супер. Всі тут. Ходімо, пройдемося, потім ще підійдемо. Може, ця мігера піде вже? Бо ми не хочемо потрапляти під ауру і злості. <laughs> Ну, бувають і такі люди. Пам'ятаєте Простоквашино? Може, в неї нема велосипеда, тому вона така злюка. І така вибіркова любов. Птахів ми любимо, а собак, поки ви не прийшли. Боже мой, чого ти так злишся? Ну, підійшла собачка, ну що вона зробила? Ой. Гостинність Чорноморська. Відео буде називатися «Гостинність Чорноморська». <laughs> Стюня, пішли. <laughs> Тут і кайфуліки, і риєм, і те, і се. Боже, а в Чорноморську завжди такий пісочок пухнастий, да? Його так багато. І ви бачите, що наробив шторм, він все намочив, укатав. <laughs> Растюня. Ви бачите, чорноморці, як Растенька приїхала, що вона вам робить? У вас буде такий пухнастий пісочок, як завжди, як за це і полюбили Чорноморськ, що в нього такий пухнастенький пісочок, а рекламу, яку вам Растя робила. Навіть самі жителі Чорноморська, я знаю, мені це казали неодноразово, кажуть, ну Растя вже нам рекламу перестаралася, <laughs> вже стільки було людей, стільки було відпочиваючих, а? А тут, бачите, яка гостинність? Приїхали і устраиваете, <laughs> каже місцева. Боже жах. Ну, сама себе от показує з не дуже хорошої сторони. Боже, а море, ну дуже красиво. З ефектом такого маршмеллоу, якогось перламутра. Навіть не маршмеллоу, а перламутра. Растюнечка, ти бачиш, яке красиве море? Ну ти трошки в водичку забігла, да?
В образі. Друзі, а там щось працює. Обійдемо, подивимось. Горять ліхтарики. Ходімо. Як мені вийти, тут я не пролізу. Гугусіка взагалі нема. Вона не хоче виходити, вона хоче бути біля моря. Уявіть, як вона скучила за морем. А де вона взагалі? Не знаю, де Растя. Гугусик, ну давай трошки поверху, потім спустимось. Ну, рибка моя. Я вже обійшла, а Гугусик не хоче йти. Ми вийдемо, я сказала, вийдемо. Все, Растя, до побачення. Ну, от, що хоче, то і робить. Все. Я повинна підлаштовуватися під неї. Мені треба показати людям, що працює. Щоб вони знали, як можна приїхати, поїсти. Бо оця злюка, якщо в неї запитають, де можна поїсти, вона їх відправить кудись <laughs> в інший бік Чорноморська. Не дасть ніякої інформації. А так люди всі будуть знати, подивляться канал «Відпочинок вихідного дня» і будуть все знати, куди йти. Працює кафешка, можна купити якийсь та десерт, випити кави. Грає музика така тут спокійна, релакс такий. Дуже класно. Ну, а Растюні немає. Не хоче йти. Тут такий спокій, я оце Растя, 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 Растя. Вона вже побігла десь там, в районі майданчика, тільки біля моря. Майданчик, тільки вже без басейну. Ну, а тут все закрито. Тут теж, пам'ятаєте, якісь чебуріки були, що тут було. Кафешка працює. Що там наверху теж були хот-доги, зараз закрито. Гугусик мій біжить. Я думала, ти тут, хотіла тобі допомогти, а ти оббігла, моє сонечко. <laughs> Стоп, бо ти зараз пробіжиш мене, Растінька, ти повернулася. Люба моя. Кафешка працює, ми тут часто буваємо, особливо взимку, ну поки не голодні. Ага, тут бачите, щось готують. Щось готують. Пам'ятаєте цей комплекс з басейном великим? Все закрито, басейни запечатані. Отака ситуація. Чекаємо літа. Отак з цієї сторони покажу.
Хто відпочивав тут? Пишіть. Як вам дивно, що немає людей? А, скрізь вон, бачите, щось працюють, ремонтують. Ого. Ого. Хлопці грають. Гугусік. Що? Що робить? Знов м'яч? Ох, ти не можеш зупинитися. Растя, навіщо ти біжиш до моря постійно? Ти хочеш купатися? Нормально? <laughs> Вона хоче купатися. Боже, оце, Растя, ти скучила, да? Скучила за морем? Ну, кайфуліки ж не обов'язково робити біля самого моря, щоб намочитися. Можна трішки вище. Ой, краса, дуже красиво виглядає море, таке спокійне. Супер. <laughs> Зараз і Растю тримать, і триматися. Ух! Сіла отак. Сіла, мала. Ти капітан, а я тебе везу. Тихо, мала. Тримаємось. Фух. Клас, Гугусик.
Нет! Уйди!
Дивіться, хто до нас прийшов. Оце да. Один приплив. Растя ще його не бачила. Опа. Опа. Уплив лебідь. Лебідь хороший, Растя, красивий, да? Красивий. Ну нам треба піднятися вгору. Потім знов спуститися. Показати глядачам Чорноморськ з різних ракурсів. Боже, подивіться, яка чистота, от знов таки. Як намальовано все.
Я люблю Чорноморськ і приморські сходинки. Ей, йо-майо, Растюня, здрасте на руках, друзі, бо я ще її по сходинках ношу на руках. Будемо підійматися, трохи спорту нам не завадить. Ходімо, подивимося, що тут все світиться. Тут теж комплекс з басейном для відпочинку, але, звісно, що він зараз не працює, але підсвіточку має. Може, в них всередині ще в готелі якийсь то басейн. Може таке бути чи ні? Отак, все чисто, охайно. Море сьогодні взагалі супер, та воно завжди супер. Вчора було супер, вчора по-своєму, сьогодні по-своєму. Гугусик, ти готова? Ходімо. Перекур. <laughs> Вже втомилася. Два яруса пронесла, вже все. Растя, яка ти важка, коли ти схуднеш вже, мала? Коли ти схуднеш? Скажи, Растя, коли йти, мать? Все, друзі, ми вже наверху. Растюня, дякую, де від тебе? Хоча б дякую. Ти мені вже винна? Ото сосиски всі, які тобі повинні бути, ти повинна віддати мені. <laughs> Тому що енергії я затратила набагато більше. Друзі, підходимо ми до Алеї Слави. Я хочу, щоб ми вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Боже, скільки портретів. Це з цієї сторони і з тієї сторони. Вічна пам'ять. Ресторан, який в сезон утопає в трояндах. Бачите, є навіть такі сорти, які взимку квітнуть. Краса. Ну, як вам Чорноморськ? Пишіть свої враження. Повернулися, лебіді поплили, тому що тут вже три собачки на березі, бачите? Злюки той нема, а собачки є, слава Богу. <laughs> Слава Богу, так і повинно бути. Щоб злюк не було, а були лебіді, качки і собачки. Лебіді, качки і собачки. Красиво.
Так, а ми йдемо на ялинку, вже темніє. Друзі, тут он все працює, теж можна щось купити. Корм для птахів. Можна купити корм для птахів. Фух. І там он щось працює. Голодні не залишитесь, на вечір, напевно, відкриваються. Ми зайшли в сільпо, і я знайшла для Расті подаруночок. Покажу зараз. Випічка для неслухняних. Видно вам, що написано? Випічка для неслухняних. Ну все, беремо. Написано, ви були слухняним цього року? Ні, тоді ця випічка для вас. Та що не можу фокус спіймати? Це дійсно тут так написано. Пампух панітон з фруктовою начинкою і сосновою шишкою. Нічого не видно, нема фокуса. Беремо. Ми вийшли з сільпо, показую вам обстановочку. Зараз ми біля ялинки, але я вам її не покажу. Зараз на все свій час дивимось. Сільпо, проїжджа частина, і ви бачите, як вона теж прикрашена зверху такими гірляндами світящимися. Дуже красиво виглядає. До речі, я коли почала знімати, мене люди тут попередили. Давайте швиденько, тому що зараз вимкнуть світло. Ось така ситуація. І вся ця ілюмінація перетвориться, карета перетвориться в гарбуз. <laughs> Дивимось на ялиночку. Ну, підсвітка не така, як була в Одесі. Я думала, що помінялися підсвітками, ви це знаєте, але ні. По яскравості так, дуже схоже, тому що минулорічна підсвітка Одеси – це були такі яскраві цвіта, зелений, синій. Було багато подарунків, я пам'ятаю, тут подаруночки тільки внизу. Вони якісь були жовто-червоні. Ну, ось такі, напевно, і були. Сама ялинка набагато менша, ніж в Одесі. Ну, дуже красива, прикрашена різдвяною зіркою. Супер. Подобається вам. Ми можемо вже йти. Ялиночку подивилися, йдемо в бік зупинки. Растюня, ходімо. Зараз ми будемо проходити крамничку, де продають сувеніри якісь. Ну, там не сувеніри, там більш такі іграшки, щось новорічне, гірлянди. А якщо ви хочете випити, поїсти і думаєте, що в Чорноморську немає ярмарку, то ви помиляєтесь. Ну, як такового, може, різдвяного ярмарку і немає тут на площі, але на іншій стороні оці всі будиночки такі, там продають каву, якісь напої, шаурму, хот-доги. Тобто голодні, холодні не залишитесь.
Там їх продають цілий рік. Тому додатково встановлювати щось немає сенсу. Також тут відразу парк, але ми в нього вже не підемо, немає часу, ви чекаєте відео. І кафешки можна десь присісти. Мені подобається, а вам. Все світиться. Ого, а що це за бочка? Що це за бочка меду? <laughs> Меду. Гугусік, пішли, пішли. Треба їхати вже. Друзі, вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.